Країна підземних рудокопів. Мандрівники поспішали залишити місце поєдинку. Незабаром печера почала звужуватись і перейшла в кам'яний коридор, який вів круто вгору. Чарлі побоювався лише одного, аби не зустрітися з іншим чудовиськом, бо поєдинок тут був би безнадійним. Та ворона спокійно летіла попереду, Тотошка теж не виявляв тривоги, і моряк заспокоївся. Коридор розширився і перейшов у широкий рівний майданчик. «Я стомилася, дядечку Чарлі, давай відпочинемо», – мовила Елі. Лев простягнувся на долівці, дівчинка зручно вмостилася на його м'якому, широкому боку і вже почала було засинати. Як раптом Тотошка, що шастав по майданчику, сердито загарчав. У чарівній країні Тотошка гарчав дуже рідко. Він віддавав перевагу людській мові, і його гарчання означало, що сталося щось дуже важливе. Елі підхопилася. Що трапилося, Тотошку? Песик стояв біля стіни, в якій на висоті футів трьох над підлогою виднівся отвір, схожий на кругле вікно. Тотошка, піднявши морду до отвору, злобливо гарчав, і шерсть на ньому настобурчилась. Дівчинка вже давно не бачила песика таким сердитим. Очевидно, там була небезпека. Елі підбігла до отвору, визирнула з нього і побачила вражаюче видовище. Перед нею відкривалася безмежна країна. Елі на хвилинку здалося, що вона стоїть на вершечку високої гори і дивиться вниз. І там унизу, на незмірній глибині, виднілися луки. За ними місто на березі дикого озера, а далі поросле лісом пасмо пагорбів, що губились у золотавій млі. В Елі запаморочилася голова. Дівчинці здалося, що вона падає з великої висоти, і вона, зойкнувши, відсахнулася. Дядечку Чарлі, за стіною країна підземних рудокопів. Що? Моряк, накульгуючи, підійшов до отвору, глянув і свиснув від здивування. Отож мишка королева таки казала правду. Все вмить було забуте. І втома, і нещодавний бій, і страшило з дроворубом, які чекали допомоги на в'язничній вежі. Чарлі дістав із рюкзака підзорну трубу, розсунув її і підніс до очей.
Присягаюсь айсбергами полярних морів, вигукнув він. Це надзвичайно. Труба, яку по черзі дивились моряк і дівчинка, весь час відкривала їм нові подробиці чудової картини, що постала перед їхнім зором. Величезна печера розтяглася на десятки миль у глибину і на багато миль у боки. Дно її було глибоко внизу, а склепіння ховалось у пасмах золотистих хмаринок. Судячи з усього, це вони і освітлювали весь простір м'яким світлом, схожим на те, яке буває під час заходу сонця. Пейзаж був красивим, але навіював смуток, схожий на той, що відчуває людина пізньої осені, споглядаючи в'янучу природу. Тут був зовсім відсутній зелений колір у забарвленні дібров і лук. Натомість переважали блідо-жовті, рожеві та багряні тони. Увагу моряка і Еллі привернуло місто, розташоване на березі озера. Його оточував високий фортечний мур з вежами по кутках і над брамою. У центрі міста височив величезний круглий палац з дахом, пофарбованим усіма кольорами веселки. Дивна покрівля, вигукнув моряк. А біля фортечної стіни я бачу завод. І там в озері, поблизу берега, крутиться величезне колесо, котре, напевно, подає воду в заводське приміщення. Але чим же вони приводять у рух те колесо? Не можу зрозуміти. Ану, подивись ти, у тебе зір гостріший, ніж у мене. Дівчинка спрямувала на озеро трубу, і її раптом охопив нестерпимний сміх. Ой, дядечко Чарлі, вони там замкнули шестипалого. Він крутиться, наче білка в колесі. Моряк вихопив від неї трубу, і за мить до сміху Елі приєднався його басовитий регіт. Оце ловко! Дивись, дивись, він лізе на східці, щоб утекти від води, а вода весь час доганяє його. Оце так видовище. Хитромудре використання сили шестипалого і ваги його велетенського тіла так захопило моряка, що він довго не міг відвести погляду від такого кумедного видовища. Цікаво, чим вони годують цього звірюку? Може, рибою, припустила Елі. Моряк і дівчинка стали гадати, яким чином підземним рудокопам пощастило приборкати такого страшного звіра. А самі наводили трубу то на луки з червоними і жовтими травами, то на далекі коричневі пагорби.
Та решта друзів збунтувались, і довелось поступитись місцем біля вікна для них. На лева це видовище не справило особливого враження, а Тотошка довго гарчав і повискував, тремтячи від хвилювання. Кагекар виявила бажання злітати у розвідку до таємничої країни, аби потім розповісти друзям, що вона там дізналася. Та, побачивши під хмарами підозрілу темну пляму, що рухалася, ворона обачно відмовилась від свого наміру. І дуже добре вчинила. Коли на зміну Кагекар Елі визирнула в отвір, то зойкнула зі страху. Навіть без труби дівчинка побачила, що просто на неї летить крилате чудовисько, схоже на ящірку, але більше за неї у тисячу разів. Летючий ящір швидко наближався. Він вимахував величезними шкірястими крилами, широка паща його була розкрита, і в ній серед довгих і гострих зубів тріпотів червоний язик. Жовті очі завбільшки з тарілку були повиті поволокою. Вигляд чудовиська з чорною спиною, з брудно-жовтим, укритим лускою черевом, під яким теліпалися дужі з пазурями лапи, був страшний і огидний. Але найдивніше було те, що верхи на спині чудовиська сиділа людина. Присягаюся водоспадами, прошепотів моряк, який разом з Елі спостерігав політ дракона. Ці підземні рудокопи – хвацькі хлопці. Подумати лише, вони зуміли приручити шестипалого і цю милу пташку. Чоловік, який сидів на ящерці, в одязі коричневого кольору і синьому ковпачку на голові, мав дуже войовничий вигляд. Його довгасте бліде обличчя з гачкуватим носом, міцно стиснуті губи, великі, широко розставлені чорні очі з якоюсь злістю дивились на Елі. Дівчинка згадала попередження Раміни про те, що підземні рудокопи не люблять, коли хтось підглядає за їхнім життям. Повітряний вартовий зняв з плеча свій лук. «Дядечку, рятуйся!» – вискнула дівчинка і кинулась на кам'яну долівку, потягши за собою моряка. І це було зроблено дуже вчасно, бо стріла просвістила над їхніми головами і, вдарившись у протилежну стіну коридора, розлетілася на друзки. Тотошка приніс у зубах ще теплий її наконечник. Він був із гартованого металу, і вістря не затопилося навіть від удару об кам'яну стіну.
Рифи і мілини, вигукнув моряк. З цими типами зв'язуватись небезпечно. Погано доведеться жуванам і мигунам, якщо команда цього підземного корабля надумає вибратися нагору. Та не гаймо часу, ходімо далі. Дядечку Чарлі, ми ж іще не все роздивилися. Та й рудокоп полетів. Полетів? Гм, подивимось. Одноногий моряк надів шапку на свій ціпок і висунув у отвір. Шапку, пронизану влучною стрілою, мов вітром здуло. Бачила? Якби він не добрався впритул до вікна. Мандрівники поспіхом залишили небезпечний майданчик і лише після нього, перебиваючи одне одного, заговорили про свої враження від надзвичайної пригоди. Це справді країна див, вигукнув Чарлі Блек, і дива її невичерпні. Моряк закрокував уперед, решта поспішили за ним. Через кілька сотень кроків друзі опинились перед міцними, зачиненими дерев'яними дверима.